OmTV UA про головне.
В своем новом посте Политико пишет, что до сих пор остается неясным, регулярно ли Каллас ест кашу или на самом деле в ее завтрак все-таки иногда попадают русские люди.
У французькій оборонній корпорації Thales Group повідомили, що їхня компанія готова і надалі постачати в Україну новітні радари ППО GM-200, які бачать дрони, крилаті ракети, балістику і навіть артилерійські снаряди.
Непосредственно перед атакой увеличится количество провокаций, усилятся все виды разведки, границы России заполнят самолеты-разведчики и целые рои дронов.
Українці хочуть більше радарів GM-200, і ми знаємо, як це організувати, повідомили в компанії. Нагадаємо, що в лютому минулого року Україна уклала із компанією контракт на постачання кількох таких радарів та центрів управління до нього.
А далі ми будемо говорити про іншу тему. Ми будемо говорити про ініціативи наших конструкторів і виробників у створенні вітчизняних засобів для розмінування. Там, де були активні бойові дії, ворога було вибито з нашої землі. Тепер треба боротися з наслідками, бо 30% площі України сільгосппризначення зараз заміновано ворогом, і вони є небезпечними для мирної діяльності. І цей зашморг треба знімати з наших земель, поки готується до включення наш наступний гість. Коротке відео на цю тему з притаманним українським гумором щодо потреби розмінування. Давайте подивимося.
Степан! Степан! Ти що ж таке робиш, га? Ти з якого переляку поперед трактора по полю дрилюєш?
А якщо міни, Галю, мені з його шкода. Ти ж подивись, який красень, а?
Ти що, з дуба впав? Залізяку він пестить, а мені тебе шкода, второпав. Я сама вперед піду.
Галю, що ти робиш, Галю? Жінко, зупинись! Чоловік тобі наказує! Галю! Ну, будь ласочка, ну зупинись!
Щоб по полю не літали шматки будь-чого. Не ігноруйте попередження про міни.
Дочекайтесь дозволу саперів.
І зараз до нас долучається Денис Силіч, це директор науково-виробничої компанії «Армалайн». Поки що не долучається, зараз ми налагоджуємо зв'язок. І я скажу про те, що насправді зараз Мінекономіки проводило Низку зустрічей з різними закордонними виробниками. МЧС і Міноборони так само розраховують на закордонну підтримку у постачанні для Збройних сил і для МЧС машин розмінування, які можуть виконувати і військові функції, і функції гуманітарного розмінування. Це виявляється дві різні складові, тому що гуманітарне розмінування вимагає тих менших вимог, ніж військове. І от зараз ми бачимо ту машину, яку зараз розробляє компанія Armaline і де ми зараз очікуємо включення його директора. Ця машина має так само модульну основу, вона має всередині таку певну родзинку, яка дозволяє зменшити фінансове навантаження при створенні такої машини, і вона чимось нагадує ті зразки машин розмінування, які ми вже отримуємо для Збройних сил і для МЧС, для Мінекономіки від наших партнерів. Зокрема, відома машина чеська Божена П'ята. От зараз ми побачимо відео про Божену П'яту. Це, власне, вважається топовою розробкою, яка використовується в низці країн для розмінування. І от зараз ми бачимо, як ця машина використовується в Україні. Це система, яка, ну, достатньо начебто дорога, але, як бачимо, за принципом всі ці машини розмінування побудовані за схожою модульною схемою. Але в чому родзинка нашої машини? Зараз до нас долучається Денис Силич, директор науково-виробничої компанії Armaline. Пане Денисе, вітаю вас на каналі Еспресо, радий бачити і чути. Зараз ми покажемо дизайн вашої машини, а ви розкажіть про те, в чому її особливість, чому ви вирішили займатися цим напрямком. Хоча нагадаю, що до і машини «Інгвар 3» ви так само доклали руку, тому що ви робили дизайн тієї машини, яку ми обговорювали з попереднім гостем. Але зараз ви, як директор компанії, створюєте машину розмінування. Отже, в чому її особливість, чому вона нам потрібна, в чому її фішки?
Так, це зараз дуже актуальна тема розмінування території нашої країни. У нас вже є дуже багато зразків зарубіжної техніки, але нам потрібно створити щось своє. Тому наша компанія вирішила зайняти цю нішу і почати з простої машини малого класу, аналог Божена 4. Вона має таку ж потужність, такі ж органи розмінування та є більш, як сказати, більш новою в розробці, більш нові технології використовуються при проєктуванні, тому ми можемо дещо покращити насправді, ніж існуючі зразки на даний час.
Пан Денис, а в чому особливість? Умовно кажучи, ми знаємо, що там Божена коштує, не знаю, в межах там 500-600 тисяч євро. Ви мені говорили, що у вас є якесь таке рішення, яке дозволяє, ну, суттєво здешевити виготовлення, але не зменшити функціонал цієї машини.
Дивіться, Божена і або інші машини, такі як Хорватська, Докин, вони поставляються в комплексі багато різноманітного обладнання. Це фреза, цепний вал, екскаватор, маніпулятор, що дозволяє зробити машину більш універсальною, більш інженерною машиною, не тільки машиною механізованого розмінування. Наша машина також має цю опцію, але базова комплектація буде для механічного розмінування. Що ми покращили, це ми увеличили продуктивність машини. Нема такого перегрівання, збільшили потужності двигуна, ніж аналоги, що дозволяє за годину трошки більше пройти площу розмінування, а це в цілому скорочує час на саме розмінування.
Пане Денис, а на якому етапі зараз перебуває розробка? Чи коли почнуться випробування, чи є вимоги до таких машин в цивільних структур, у військових? От що в цьому сенсі?
Дивіться, зараз ми вже збираємо перший дослідний зразок, і буде тестування його вже, а насамперед тестування, ну, заводські випробування, потім на дослідну експлуатацію. Є тактико-технічні требування від військових або від частних компаній, які займаються гуманітарним розмінуванням. Але все залежить від того, як машина себе покаже на самих випробуваннях, яка вона буде здатність витримувати міни, кількість цих мін за один прохід без, скажімо, відправки на ремонт цієї машини. Це все прописується. У нас існує вже ДСТУ 8820 та міжнародні документи, такі як ІМАС 9020. Вони регламентують роботу цих машин. Також ведеться розробка Міністерством оборони тактико-технічного завдання на цю машину. Я сподіваюся, що ми війдемо в це технічне завдання, і все в нас буде так, як ми планували.
Пане Денис, а чи може ця машина використовуватись не лише там для гуманітарного розмінування, але для от забезпечення військових частин? Тому що коли ми говоримо з бригадами, всі жаліються на те, що бракує інженерної техніки. І якби вони мали в такому розпорядженні таку швидку маленьку машинку, яка може займатися і розмінуванням, там, і ескаватором щось там вирити, то вони були в захваті від того, аби така машина була в їхньому штаті. Чи є така в перспективі можливість саме війська постачати таку розробку?
Так, насамперед так, є така можливість, і я скажу, що більшість машин, які ми від партнерів получаємо, вони мають таку функцію. І наша машина буде таку мати функцію також. Це екскаватор, маніпулятор, погрузчик. Це дозволить робити якісь інженерні роботи, споруди будувати для захисту, тобто проводити інженерне обладнання місцевості.
Пане Денису, хотів би побажати успіху вашому проєкту.
Дякую.
Сподіваюся, що ми будемо інформаційно його підтримувати, тому що цей проєкт цікавий тим, що, ну, власне, відповідає потребам Збройних сил і цивільного населення. І нашим глядачам нагадаю, що це був Денис Силич, директор науково-виробничої компанії «Армалайн», яка зараз займається розробкою машини для розмінування, яка насамперед скерована для гуманітарних потреб, але, як бачимо, може і використовуватися Збройними силами, особливо на тлі оцих постійних розмов, що фортифікації потрібні, а для цього бракує техніки. Сподіваюся, що такі рішення допоможуть нашим Збройним силам.
Ну и вишенка на торте с сегодняшнего дня. Самолеты Люфтваффе. На фоне, как они говорят, угрозы нападения России, начнут патрулировать воздушное пространство стран Балтии. 6 истребителей Еврофайтера и около 200 немецких солдат уже сейчас размещены на латвийском военном аэродроме Лиелварде.